Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Його душа вже йде зразу до раю.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Господь юдеям, які до нього прийшли, як хліб життя, батьки ваші їли
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Всечесніші отці, шановна родина воїна Василя, шановні воїни, шановна громадо, Христос воскрес! Сьогодні ми вкотре проводжаємо останню земну дорогу жителя нашої громади, воїна, який, як і інші воїни, прийняв військову присягу, взяв до рук зброї і був готовий разом зі своїми побратимами продовжувати справу дідів і прадідів наших в боротьбі з одвічним ворогом України, продовжувати справу захисту нашої держави, нашої громади, нашого села, кожного з нас тут присутніх. На жаль, вже з небес він допомагатиме своїм побратимам, нам з вами здобути таку бажану, жадану перемогу над ворогом, перемогу над російським агресором. Від імені територіальної громади я висловлюю щирі співчуття рідним, близьким воїна Василя. Хочу запевнити, що ми належним чином вшановуватимемо його пам'ять, як і пам'ять інших воїнів, які захищали свою батьківщину. Вічна і славна пам'ять воїну Василю.
Вічна і славна пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава захисникам і захисницям України. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз церемонія вручення прапора. Воїни вручать сестрі померлого.
Братику, де ти не вернися?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.